Вітаю, друзі! Як сподобатись жінці, як привабити жінку? Ловіть 5 секретів з точки зору психології стосунків. Але якщо ви не чоловік, ви знаєте, кому це відправити. Скоріше лайк цьому відео для енергообміну. А якщо ви не знаєте, не розумієте правду про почуття вашої коханої людини і сумніваєтесь про ваше майбутнє з ним, скоріше записуйтесь на особисту консультацію. Карти Таро дадуть вам точну і правдиву інформацію і дадуть відповідь на всі питання. Ви розвієте всі ваші страхи і сумніви. Я вас чекаю. А тепер, як привабити жінку? Перший секрет – це емоційна зрілість. Це головний магніт для жінок. Коли чоловік транслює спокійність, неагресивність, таку, знаєте, емоційну стабільність, жінка буде, знаєте, розслаблено з ним спілкуватися, і жінці обов'язково сподобається такий вайб. Ніхто, розумієте, ніхто із жінок не любить якісь тривожних, агресивних, нестабільних, капризних, інфантильних чоловіків. Жінка сама дуже емоційна, і вона шукає емоційну стабільність в чоловікові. Отже, емоційна зрілість, емоційна стабільність. Друге – емоційний інтелект. Коли чоловік вміє слухати, чути, розуміти почуття жінки, для жінки це дуже цінно. Така жінка зчитує чоловіка як людину, з якою можна побудувати емоційну близькість і з якою можна бути відвертою, да? Такою щирою. Третє – це впевненість у собі, такий внутрішній стержень. Якщо чоловік транслює впевненість, спокійність, таку емоційну ненапруженість, а навпаки таку розслабленість, і транслює те, що він знає і собі ціну, і ціну жінці. І він, ну, внутрішня впевненість в собі – це про харизму. Чоловіки-лідери, вони завжди в ціні, в високій ціні у жінок, і жінка завжди шукає чоловіка, який візьме на себе за щось відповідальність і забезпечить їй якусь впевненість. І якщо він не впевнений у собі, то як вона може бути впевнена в стосунках? Тому ви маєте, чоловіки, транслювати таку стабільність, впевненість, лідерські якості і бути таким відповідальним. Четверте – це амбіції і це цілеспрямованість. Коли у чоловіка є цілі, задачі, і він знає, як їх досягти, впевнено йде до своїх цілей, має якісь стратегічні, тактичні задачі, і він їх послідовно виконує. Жінка розуміє, що якщо чоловік себе так поводить у своєму особистому житті, то так само він буде і поводитися і у сімейному житті. І з нею так само буде вирішувати спокійно якісь стратегічні і тактичні задачі, пов'язані із родиною, із їхньою парою. П'яте – це, звичайно, забота, турбота, уважливість, коли, знаєте, чоловік проявляє зацікавленість, уважність до деталей, до дрібничок, коли чоловік знає, що подобається, що не подобається дівчині, жінці, що вона любить, який розмір носить, які квіти вона обожнює. Да? І він це використовує у стосунках з нею. Тобто він купляє їй там улюблені там цукерки, да, веде її в кіно на, там, припустимо, вона любить там мелодрами, і він веде її не на бойовик, а на мелодраму, і так далі. Да, заварює їй каву, яку вона любить. Отже, коли чоловік має зацікавленість у дрібничках, у деталях, і він цим користується. О, це дуже-дуже цінується серед жінок. Беріть себе на вооружіння і користуйтеся цим секретом. І п'яте – це, ну, тобто шосте, да, шосте – це, ну, це вже така суперздатність, це почуття гумору, коли чоловік вміє жінку розсмішити, згладити якісь гострі кути, повеселити її, коли спілкування з такою людиною, з чоловіком, для жінки дуже комфортне, веселе, легке. Ну, почуття гумору – це ну, просто супер якість. Це, знаєте, як Це така вишенька на торті. І, ну, звичайно, що, до речі, вчені доказали, що сміх і такі веселі, легкі стосунки, вони дуже-дуже цінуються і укріплюють життя в парі, навіть побутове життя в парі. Отже, як привабити жінку? Бути впевненим у собі, харизматичним, тобто лідером, мати внутрішній такий стержень, впевненість, бути турботливим, уважливим, бути веселим <laughs> і щоб ви мали якусь ціль, щоб ви не безцільно совгались по життю, а щоб ви знали, до чого ви хочете досягти і до чого ви прагнете, до чого ви йдете. І тоді будь-яка жінка, да, захоче бути з вами. І, ну, всі жінки, які вас знають, вони вас будуть дуже високо цінувати, поважати і хотіти бути з вами.